Установка катетеру для собаки. Підготуйте все необхідне. Катетер має бути рожевий, у вас має бути підготовлено бинт, пластир для фіксації та сама система. Собак, вени прилягають не так, як у людей. Ви маєте її знайти та зафіксувати, того що вона може бігати по тілу. Знайшли вену, гостре, заводите під кутом, опускаєте на тридцять градусів. Якщо звідси вийде кров, ви в системі. Завели катетер, перевірили, чи зайшла кров, ви будете бачити. І зафіксовуєте сам катетер. При цьому постійно притримуйте ваш катетер. Є. Зафіксували. Супер. Достаньте іглу. Гостре. Ковпачок, який був на іглі, обов'язково зберегти. Закриваєте канал. Готуєте вашу систему. Під'єднуєте систему. Система під'єднана. Вмикаєте систему. Обов'язково при фіксації системи обов'язково зафіксуйте її бинтем, бинтом. Проведіть через лапу. Та фіксуйте бинтом. Ось так. Літера A, крайня літера. На цій літері ви маєте розглянути всі інші поранення у собаки. В них входять опіки, черепно-мозгова травма, переломи та немасивні, немасивні поранення собаки. Розглянемо і почнемо з опіків. Від десяти відсотків опіків у собаки потрібно проводити інфузійну терапію рідинами. Якщо у собаки більше, ніж чи вже є п'ятдесят відсотків опіків, скоріш за все, таку собаку ви не врятуєте. При опіках у собак падає больові відчуття, тому що чим більше опік, тим менше болю відчуває собака, тому що нервові закінчення вони спалюються, знищуються. Зараз ми розглянемо, як вираховувати відсоток опіку у собаки. Як вираховується відсоток опіків у собаки? Є картка пораненого собаки. На картці пораненого собаці е, зазначено відсоток опіків, е, які і де вони знаходяться. Дуже важливо, що з однієї сторони цифра вісімнадцять та вісім та дев'ять зазначено тільки на лапах. Тобто дві лапи – це тридцять шість, якщо це задні лапи, і вісімнадцять, якщо це передні лапи. Тобто і одна, і друга лапа. Все інше, тобто ми бачимо голова, шия, перша половина тулубу і друга половина тулубу. Це з усіх сторін, тобто дев'ять, вісімнадцять та вісімнадцять. В загальній кількості у вас буде дев'яносто дев'ять відсотків опіків тіла собаки. Ще один спосіб вимірювання відсотку опіків у собаки – це користування кредитною, звичайною кредитною карткою. Одна площина однієї кредитної картки – це один відсоток опіку. Тобто ви берете кредитну картку, приставляєте один відсоток опіку, два відсотки опіку, три відсотки опіку. Якщо є опіки у собаки, їх необхідно ізолювати від зовнішнього середовища. Для цього потрібно мати спеціальні е, засоби, якими можна перемотати частини, які є обпечені у собаки. Також можна використовувати термоковдру. Всі засоби, які є прилягають і прилипаючими, обмотувати частини тіла заборонено. Далі від десяти відсотків опіку, коли ви їх вирахуєте, необхідно проводити інфузійну терапію. Зараз ми її з вами розглянемо. При проведенні інфузійної терапії для собак є стала формула. Коли у вас є опіки від десяти відсотків, організм починає втрачати рідину. Вам потрібно поповнювати цю рідину. При опіках це стала формула. Вам потрібно чотири помножити на вагу тіла в кілограмах собаки, помножити на вирахований вами відсоток опіку. У вас вийде в кінці розчин, який вам потрібно влити для собаки. Дуже рекомендують рінгер. Якщо немає рінгеру, лийте те, що є, натрій, хлор чи гек. Першу половину від цього розчину ви маєте влити в перших вісім годин. Розберемо на прикладі моєї собаки. Моя собака важить тридцять кілограм.
Ми чотири множимо на тридцять дорівнює сто двадцять. Далі сто двадцять ми множимо на відсоток опіку. Зараз ми можемо уявити, давайте уявимо мінімальний відсоток опіку для інфузії, це десять відсотків. сто двадцять множимо на десять, ми отримуємо необхідну кількість мілілітрів для того, щоб лити рінгер. Це тисяча сто двадцять, я заокруглю до тисячі двохсот. Перших шістсот я маю влити у вісім годин. Другий препарат, який ви маєте ввести при опіках, це буторфанол. Розрахунок нуль цілих шість десятих мілілітра на кілограм ваги собаки. Цей препарат потрібно повільно вводити в систему. Літера А, інші поранення, розглянемо з вами черепно-мозкову травму. При черепно-мозковій травмі у вас е, будуть такі ознаки, як витікання крові або ліквора з вух, різний розмір зіниць у собаки, падання по рівню свідомості. Це все є ознаками черепно-мозкової травми у собаки. При черепно-мозковій травмі вам також потрібно робити інфузійну терапію для собаки. Вам потрібно влити всі ті препарати, які ми вже з вами розбирали. Це кров або рінгер, транексамову кислоту та е, преднізолон. При черепно-мозговій травмі вам необхідно підняти голову собаки на тридцять градусів. Е, бажано підставити якийсь плоский твердий предмет їй під голову, а не вал. Е, також пам'ятайте, що е, при черепно-мозговій травмі потім необхідно вам буде проводити інфузійну терапію. Якщо у вас відкрита черепно-мозгова травма, ні в якому випадку не ставте тиснучі елементи при перемотуванні голови собаки. Також дуже важливим є те, що при черепно-мозговій травмі ніякі препарати, чи будь то колоїдні розчини, чи кров, вони не вводяться швидко. Якщо ви будете вводити препарати швидко, буде підніматися тиск в організмі собаки. Пам'ятайте про це.
На літері A ми розібрали черепно-мозгову травму, ми розібрали опіки. Далі вам необхідно розібратися і перевірити на переломи та закрити всі немасивні поранення. Після цього вам необхідно підготувати карточку пораненого собаки та підготувати собаку до евакуації. На цьому алгоритм Марч Ті Сі три К дев'ять для собаки є закінченим. Пам'ятайте, що при пораненні людини для людини є бойовий медик, при пораненні собаки бойовим медиком є її оператор. Дякую за увагу.